Місце, де історія оживає. Замок князів Острозьких Любомирських в Дубні – один із найстаріших замків України. Відвідувати це місце полюбляють не лише місцеві, а й туристи з-за кордону. Днями до цього заповідника приїхали представники турагенцій з усієї України.
Ми познайомили і всіх наших колег з тими новаціями, які є в Державному історико-культурному заповіднику. Кожна зала має свою цікавінку, має свою креативність, але саме основне, що ми поділилися досвідом, що ми не повинні бути, вибачте, нудними. Ми повинні бути, бути цікавими для дітей, для молоді і для дорослого туриста.
Відвідавши замок, можна прогулятися повз фортифікаційних стін та веж, побачити музейні експозиції. Там також можна пройтися старовинними залами та кімнатами з витворами мистецтва. Як зазначає начальниця управління культури і туризму Рівненської О В А Любов Романюк, найближчим часом сюди хочуть організувати туристичну мандрівку для військових, які проходять реабілітацію. Для цього мають ще зробити пандуси для зручності людей на кріслах колісних.
Зараз формується цілий пакет запрошень для військовослужбовців і членів їх сім'ї, тому якби в жодному випадку всі, хто зверталися до нас, навіть там провести одруження або провести екскурсію, тут є всі можливості.
Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть замок став резиденцією князів Острозьких Любомирських, які внесли значний вклад у його розвиток і укріплення. Вже у вісімнадцятому столітті замок перебудували, додавши елементів барокко. З того часу він став більше схожим на палац. Замок певний період використовувався як військова база, а в роки Першої і Другої світових воєн був госпіталем. В радянські часи його перетворили на музей. Сьогодні ж Дубенський замок є однією з головних туристичних пам'яток Рівненщини. Він приваблює тисячі туристів щорічно. Зокрема, пані Галина приїхала сюди з Тернополя.
Враження дуже хороші, тому що я кожного разу, коли приїжджаю, щось є обов'язково нове. Хотілося б бальову залу, хотілося б, щоб інші кімнати спальні були відкриті, щоб можна було подивитися. Більше би хотілося старого замку Острозьких, але в той же час ми розуміємо, в якому ми часі живемо, і дякувати Богу, що ми маємо можливість це показати нашим туристам.
Нині Дубенський замок є окрасою краю та одним із семи чудес України. Його можна побачити у фільмах, а також сюди часто їдуть на фотосесії. Двері замку відкриті для відвідувачів щодня. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV, Media Group.